Вітаю всіх, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI три вісім нуль за проект Nexus roliplay. Ось там, в, в, в углу, блядь, праворуч, блядь. Он, короче, ви поняли, блядь, як воно виглядає. Що кого, яка ж справа, сподіваюся, всіх все дуже-дуже ахуєнно. В мене теж все дуже добре. Нещодавно в'їбали в Харкові по моєму району, блядь. Тому не забувайте, що русня підараси йобані. Якщо ви з цим згодні, то в'їбали лайк. Також, якщо ви українець, який бажає грати на gta п'ять roliplay і ще не граєте на Nexus roliplay, то, блядь, по-перше, качаємо, нахуй, встановлюємо і через еф десять чи при реєстрації вводите промокод IZZI три вісім нуль. Ось така хуйня, блядь, промокод тут сюди, так нахуй, оп, активувати, блядь. Ну, в мене же є, у вас буде віпка, гроші, вся хуйня. Хто ще не знає, я переїхав в Mirror Park. Купив дуже вигідно, плюс-мінус будівлю собі. Там скинув свою стару халупу, блядь. І тепер в мене є отака хата, блядь, я вже її потрохи прокачую. Тому що мені потрібно дуже багато машин, в мене вже шість місяць, е, місяців, блядь, місяць. Хоча хата була на чотири, тому, блядь, граємо по п'ять годин на день, блядь. Відкриваємо фрі кейси та отримуємо, блядь, цю хуйню. Як вона називається? Донати безкоштовні. Так, і сьогодні така хуйня у нас. Хто пам'ятає, одні з перших відосів на цьому проєкті в мене була ця Subaru. Безкоштовно. Ну не ця, свою я злив нахуй на металобрухт, тому що мені здалося, що воно залупа повна, блядь. Але, е, коротше, блядь, в мене є твінк, я його вам скоро покажу, блядь, познайомлю, як то кажуть, він це... Це не ізі, він такий вихований, чемний, блядь. А я всіх в рот їбав, тому що мені похуй. І так, коротше, мій твінк, блядь, заробив собі безкоштовно, безкоштовно, сука, безкоштовно, блядь! Через Battle Pass цю Subaru, нахуй. На зливі в госку, блядь, на метало... Ці, як вона називається, ця хуєта, їбать. А, звалище, на звалище, блядь, сюди. Вона коштує сорок п'ять тисяч, але так як мій, блядь, твінк бомж їбаний, в нього не було ще тоді автівки, хати, зараз у нього все, все є, блядь. Я вирішив цю автівку залишити, блядь. І потім я таки думаю, бля, а може її, блядь, вкачати нахуй, щоб вона була тупо фуловою, блядь. І що я вам скажу, хлопці, блядь, ну я, блядь, беру свої слова назад, тому що, блядь, ця автівка дійсно, блядь, ну крута, блядь. З тим, що вона ще халявна, блядь. Тупо шара, нахуй. Ця автівка розйоб. Тому сьогодні повний огляд, опа, три п'ятсот на базу, чи на десь, йопти, блядь. Це файно. Тому сьогодні у нас повний огляд Subaru Impreza WRX, це ж WRX, WRX, блядь. І я вам скажу, що якщо у вас буде можливість тупо собі придбати навіть в магазині, блядь, беріть, бо це автівка, ну, ніхуйова. То що погнали, блядь, тестити і все дивитися. Перше, з чого ми почнемо, це її максималка, блядь. Як звичайно, блядь, від, сука, кубів, блядь, на, в'їбав його. І тот в'їбав, о, блядь, ля, поїхав, ніхуя, нормально, пацан, боком, боком, двері проїбав, ну, буває, блядь. Що, розгазовка, блядь, помчала. До речі, вона повнопривідна. Я потім пізніше покажу, як це з'ясувати, хто ще цього не знає, блядь. Так, розгон в нас вже непоганий. До речі, підкреслюю, що вона фулова. Далі покажу, скільки коштує тюн на цю хуйню. І, блядь, ну, Вже двісті п'ятдесят майже є, це непогано. Дійсно, вона керується дуже, дуже непогано, блядь. Бачите, от я ліворуч, праворуч, блядь. Ай, сука! Ну, керується вона насправді досить непогано, і це топчик, блядь. Тому зараз ми розгортаємось та їдемо назад в місто, щоб максимально максималку її запи-, за-, зазняти, блядь. До речі, тут можна в'їбати вподобайку, блядь, коментар. Я дуже радий новій аудиторії, яка дивиться мене з Nexus roliplay. Мене дуже багато людей з реча кажуть: о, блядь, ми тебе дивилися, туди-сюди. Усім дякую. Всім сердечно дякую. В нас все майже двісті п'ятдесят. Ну, насправді це залупа і швидкість на, в тюнінгу максимальному, так? Тому що в мене стоковий мерс це двісті, блядь, їде нахуй двісті п'ятдесят плюс, нахуй, стоковий, блядь. А ця вкачана повинна, вона повинна, блядь, бу-, їхати швидше, блядь. По-перше, що нам цікаво, фари, ну, вони світять, блядь. Це вже добре, блядь. Насправді це топчик, блядь. Аварійка, нахуй, чи надо блядь, їбашить, блядь. Спереду, блядь, добре, бокові теж хуячі, блядь, білого кольору, ця Subaru американська, блядь. Так, давайте зайдемо, глянемо, я вам точніше, точніше, блядь, покажу. Ля, їбать, вона роз'їбала, блядь, мені здається, що це кайф, блядь. Так, чи можна відкрити, блядь, капот, нахуй? Що в нас тут є? Ну, тут якось все дуже по, блядь, бідному, нахуй. Ну, дуже дешево, скажу чесно, блядь. Я розумію, чого так робиться, тому що полігони, багато всяких хуйні, вони нагружають сервер, блядь, і все йде нахуй до сраки, блядь. Так, і багажник, нахуй, давай так, їбать. Оп. Ну, добре, добре. Ну, тут ніхуя не повинно бути, хоча виглядає дуже дешево. Але за свої бабки, блядь, я от, ну, кажу чесно, блядь, ця машина роз'їбала, блядь. Коротше, почнемо ми з того, що на неї взагалі є, блядь. Мені дуже не подобається саме цей сервіс, тому що, блядь, якщо я от огортаю її, ну, я ніхуя не бачу там спереду, блядь, що там ззаду, нахуй, це пиздець, блядь. Але, блядь, ну хуй з ним, блядь. І так, в нас є спойлер стандартний, блядь. Є такий, нахуй, якась непонятна хуйня, блядь. І такий маленький такий, блядь, ну теж хуйня, насправді, але, блядь, топ, що воно є, блядь. Бампер, блядь. Ні, це хуйня, поїхали в інший. Я не скажу вам, що саме цей, блядь, краще, ніж той. Але тут можна дуже добре побачити, що там з бамперами, блядь. І це ахуєнно. Так, в нас є стандарт, є варіант один, блядь. Ну, от, на жаль, що не можна приблизувати, блядь. Це дуже мене вибільшує, насправді, блядь, тому що це якого хуя, блядь. Він трішки кращий, але добре. Ззаді бампер в нас ще є, блядь. Так, стандарт і те, що я в'їбав, блядь.
На жаль, так мало варіантів, але краще, ніж ніхуя, блядь. Є пороги, блядь. Вони теж, ну, не дуже потужно міняються, але хоч щось, блядь. Є решітка, блядь. Ось така, блядь, ну, можливо, блядь. Ні, я не буду поки її купувати, тому що шість шістсот на дорозі не валяється, блядь. Є капот, в мене зараз стандартний, є ось такий, блядь. Ну, він цікавий, насправді прикольний, блядь. Але мені подобається стандарт. Ну, диски нам похуй, фарбування, блядь, це розуміло всі, ну. Хулі тут не зрозуміло по фарбуванню, блядь. Назад, сука. А, неон, гудок, тонування, все це зрозуміло, блядь. Тут ніхуя нового, блядь. Але для мене, для огляду авто, цей тюн краще, блядь. Як ви знаєте, в нас у штаті є декілька варіантів, де можна тюнути авто, блядь. Оце хуйня, блядь, натисніть, блядь. І ще дві хуйні, блядь. Ну, ці дві хуйні будуть дешевше, ніж у місті, блядь. Я розумію, що їхати ближче туди-сюди, але, блядь, ну, треба рахувати гроші, насправді, блядь. Тому я, насправді, тюнусь не тут, тому що тут для мене дорого, блядь. І так, двигун. Усього лише дев'яносто чотири ка, блядь. Ну, хуйня, блядь, повне стоїть, блядь. Це що там, гальма, нахуй, теж, блядь, гоночні, блядь, топ, блядь. Передача, блядь, топ, нахуй. Підвіска максимально в'їбав, блядь. І турбіна також в нас мається, блядь. Ну, коштує це все недорого, блядь. От дійсно, якби я тоді, коли її виграв, блядь, на халяву і там потестив би, блядь, ну, з фултюном, блядь, я би її собі залишив, тому що вона дійсно їде, ну, дуже непогано. Оп, оп, оп. І ще в неї такий плюс, що воно дуже ніхуйово веде себе на оффроуді. Туди ми зараз і поїдемо. Ну, от навіть тут, блядь, в'їбався, ну як завжди, нахуй. Вона дуже нехуйово набирає розгін на оффроуді, блядь. О, блядь, з тридцять блядь, чи назис, їбать. Вона дійсно, блядь, ну, дуже гарно керується, блядь. От, ну, справді, блядь, я тоді, коли тестував стокову, думаю, блядь, яка хуйня, тупа хуйня, блядь. Але на еф те вона, блядь, ну, роз'їбала, блядь. Вона дуже, дуже, дуже гарно їде, блядь. Ну, це, блядь, вже я викинув її так. Але, блядь, ну вона крута, блядь. Дивіться, вона хуяча вже сто плюс, блядь, роз'їбали знову. Та йобаний рот, нахуй. Вона дійсно, ну, блядь, те, що вона безкоштовно, це роз'їбалова, я вам кажу, блядь. То що, шановні пані та панове, за цей відосик я вимагаю від вас лайкосик, вподобайку в'їбіть, будь ласка. І я погнав знімати контент далі, бо зараз субота, в мене є, ну, вже, як бачите, вже вечір, блядь, тому що я з п'ятниці бухаю, мені похуй, життя кайф, як то кажуть. І треба робити контент, щоб на весь тиждень вам був кожен день новий відос зранку і до вечора, блядь. Тому всім дякую за перегляди, за вподобайки, коментарі. До речі, напишіть, яка на ваш погляд топова автівка для новачка.
Чи безкоштовна автівка, що ви отримали взагалі, блядь. І, можливо, як в наступному відео я зроблю огляд цієї саме автівки, блядь. А на сьогодні все. З вами був IZZI три вісім нуль, це проект Nexus roliplay. Всім па-па-па-па!